Всім привіт, з вами M K R dragon, і сьогодні ми подивимося дронів вбивць від Гліц. Сьогодні легендарний серіал. І то поки що на даний момент остання серія, їх там ніби має бути вісім. Там зараз вийшов якийсь цифровий цирк замість дронів. Він мені не сильно в кайф. Тому що, ну прикиньте, якийсь цифровий цирк, якщо хочете, зроблю реакцію, але самі мені поки не в кайф. Йой, дуже прикольно, взагалі мені тупо. О, новий персонаж. Напевно, через те, що дрони вже залишили такий слід. Йой, дивіться, то, походу, мертвий робочий. О, то, походу, нові демонтажники, в них, типу, такі нові сили. Як вам теорія? А ні, дивіться, динозавр Рекс якийсь, походу. Щось не знаю, такі очі з динозаврами асоціюються. Та і хвіст там був. Коротше, або такі демонтажники, або якісь динозаври. Так, просто дрони вже так залишили відпечаток у моєму житті, що я просто вже в будь-яких серіалах починаю робити теорії. Якщо той серіал не такий, такий собі і не сильно прикольний, що там розбиратися довго сюжет, мені той серіал не в кайф автоматично. О, так цікаво, тут динозаври, походу. А як я розумію, що динозаври можуть, типу, стопити в загрузку якусь, і де і якийсь час чоло тупо нічого не може зробити. Як я розумію. Ні, ну дрони топ, дрони топ. О, дивіться, зараз буде epic fight. Та, тут Теса. Та поставимо значку Теса.
Вимахав красень.
Ти що, а, повітря втравлене?
Сочне повітря. А хто тямив?
Все дивне є, типу, повітря нормальне в очко.
Узі! А ти чого приперлась, людиняка?
Або то фігня якась, типу, не продумана річ, або Теса не
Запарилась я вже тебе вбивати.
Ефективних дронів частіше клонують.
людина, або як.
Тепер пізнаю.
Сін здиміла із землі.
Ну, я думаю, в неї там в
Бос накивала п'ятку.
Ми взаємно відступили.
якомусь місці там в скафандрі є аж рихленький такий бачок, який ми не
Відомо лише те, що вона нацьковувала вас на людей на екзопланетах.
Нащо?
бачили до повітря.
Це ми і з'ясовуємо, дурбило.
Реально повітря. О, дивіться, ти зелений. А, дол! Червона ока дол. Поки вона мені в кайф.
Це взагалі-то важлива дрібниця.
Поки вона мені в кайф, нехай живе. Я за те, щоб вона жила. Дол, так круто, дивіться. Саб, а, сві... а звідки Теса з'явилась? Мені здається, вона, типу, з той Джей вискакнула. Е, текс. Дивіться, дивіться.
Джей, будь корисна. Яка мета у Сін?
Ну, поки що я більш-менш шар, шарю.
Крок перший – вбити все живе та збудувати шпиль.
Ну, блін, то план Сін виходить,
Крок другий.
Увійти в лабораторію з цим символом.
точно. У нас зараз такий план Сін.
Котеджний Каматоз.
Якщо Сін так кортить потрапити в лабораторію, що ж, ми спалимо її, але для входу потрібен той хрущ.
Тільки проникнути в лабораторію. А звідки вони то знають? Може, вони то Сін? Типу Теса.
Джей, наглянь за кораблем.
Ні, ну не знаю, типу теорія. Але мені чомусь вона лізе в голову.
А?
Не знаю, я, походу, чужого передивився.
Слухаюсь, бос.
Типу, я часто, ну, недавно дивився якісь анімації чужого.
До чого тут Дол? І що сталося з нею?
Давай, скинь її, скинь її.
Їй здається, що люди щось зробили з її батьками.
Ой.
Заразили хворобою, яку вона успадкувала.
Йо, то мені не подобається вона.
І?
Ой, тут як в, то... в, в Дол з'явився Солвер?
Їй не здається.
Та, то як в Дол з'явився Солвер.
То що, потупцяли?
Типу, по нас... А може Вуді теж по наслідству Солвер? Тоді все буде дуже навіть зрозуміло, типу. Мами Вуді на голограмі був Солвер, і тут Солвер. Ні, ну дивіться, як взагалі це все не боїться так скакати, а якщо, типу, не встигне. О, дивіться, то в демонтажників фонарик є. Чи типу лазер. Якщо то, ну, прикольна штука.
А секретний ліфт якось позначений.
О, дивіться, Узі вже... А, Узі з того хвоста фонарик. Ну, є Узі дуже імбова штука вже. Типу, вона може на ізі винести Джей, Ві, повної пікіровці. І ще, типу, вона так швидко зворганила. О, то мертві демонтажники. Піпець. Що контент, йой. Я ну, часом Ві мені вже починає поду... Раптори та, та раптори були.
До речі, можливо, тут є системи безпеки, налаштовані на знищення когось типу вас.
Та дивіться, типу, раптори крутіші демонтажників розносять. І та, де? Ой, візьми там собі якусь хавку, а то ти скоро і так від передозу померти можеш. Типу, в неї соло в третій з'явився, всі четвертій був перегрів.
Люденяками створено, отже і керується люденяками.
Тому по факту п'ятий і шостої, то в шостій вже має бути со...
<laughs>
перегрів, чи в сьомій.
Скоріш за все.
Що завгодно, аби сін насолити.
Ні, мені це просто не подобається.
І дізнатись долю матусі. Так, Пупс?
Ні, серйозно, ні.
Так.
Ні, ну то класно, прикольний шип. А прикиньте, якщо Уджі собі там якусь штуку, типу руку візьме, і в неї в перекладі яку. Якийсь раптор від руку або Теїса, тому що супер справно, що вона ворог.
Ха, слушняцько. Мені щось підказує, що нам то... А, я, я поки вирушу та не, тож врятуйте, яку не нагода, я...
Розсандалі собі і стане демонтажником. Та, така собі теорія. Але буде таке, але в перекладі буде така сама, як і в п'ятій серії. Текс. Текс, текс. Ні. То дитина? То дитина плаче.
Е, застрелимо крипове немовля.
Запис плакання. Ні, ну мені то вже не подобається. Б- Бувайте тут фігню скорше. А якщо прикиньте, якщо б <laughs> я її вбив. Ну та дивіться, ну то там де монтажницька рука була. А, то типу пастка від кого?
<laughs> Як ся маєте, жевжики?
То. Йой, то що за... Ну, чекайте. Вона мені вже не в кайф, вона проти наших героїв. Я типу, ви, напевно, подумаєте, так тобі всі не в кайф, хто проти наших героїв, хто злодій. Ні, мені в серіалах доволі часто подобаються злодії. Але тут просто персонажі такі кльові, що вони мені подобаються більше злодіїв. <laughs> Ось так дрони бачать. Слухай, я розумію все, коротше, йди используй солвер, вбивай ту і валіть нафіг скоро до лабораторії, а то поки ті раптори щось вам зроблять, можуть тебе вбити. Нафіга є магніт. О, йо, вона вбиває. Вона. А ні, я подумав, що вона вже вбила нашу Ві.
То його вартові так розпанахали.
Яй, макаряк.
Намагаюсь не пошкодити хороші деталі.
Ні, типу я розумію, що з чого вбили раптори. Знаєш, раптори розривають, то ну, так, раптори.
Бо одні деталі коштовніші за другі, тямиш?
Але раптори ж зривають, може, то вона зробила.
Коштовніші?
О, то Ві, Ві!
О, стривай! Вдариш сокирою, отримаєш глиста в мордяку.
Ти шо, Ві? Ти шо?
Оновлення!
Ні, ти ж...
Та ні, вони від тепла мов шмарклі.
Багато ніжка вилізе.
Бач, вже не перший балабух.
Ні, ну прикольна штука. Прикольно. Тобто вона демонтажників буває, то всі трупи такі.
Гаразд, погралися і го...
Дивіться, прикиньте. А чому не боїться, що раптор прийде якийсь в прикладі і зламає то?
<laughs> З відьмами теж справу мала.
Ні, ну, я не думаю, що вона так просто здасться, наша Узі, все ж таки.
Що? Не бачила нуль другу, відколи вона лишила нас на смерть.
В неї там є своя соло форма, а цю соло форму вже фіг як. нуль нуль два? То мама Узі, Норі нуль нуль два?
Манюня, спробуєш це на мені, я засмучусь.
Та? нуль нуль два то мама Узі? Йой. А, а вона, вона думає, що вона дрон. Йой, там Ена вбивають, як стрьомно, бідний Ен. Бідний Ен. Ні, ну сотий.
Ти впорайся.
Ен, ти на чиєму боці?
No kill N, no kill N.
Хочеш, підкажу?
Ні, ну він класний. Really класний. Один з тих героїв, які мені подобаються. А мені рідко герої подобаються, як я вже казав. Ні, Н, серйозно, на чій стороні Н?
У нас тут опецик норі.
Н, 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 на чій ти взагалі стороні?
Тягни седативні, дівчисько брикається.
Я думаю, що на стороні ворогів. Пане Н, ви мене вибачте? Ну, але... О, тобто нуль нуль два, тобто, та, то я розумію, мама, Узі. Я не знаю чому, але, типу, дочка, ну та, дочка, хан живий, і виходить нуль нуль два, то мама.
Ох, а от і кот під'їхав, божечки.
По-іншому ніяк не вийде.
Потеревенимо?
О, ножик! Ну, кнайт.
Потеревенимо?
Ой, ще один магніт. Не думаю, що її зуб. Вона палець відкусила чий.
Звідки ти знаєш мою маму?
<laughs> Ні, ну я це не жартують.
Вона крута! Ну, хоч не не стара, а?
Ну, йой, мені то не понравилось. Ну, серйозно, якийсь дикий звір. Я б сказав, як квадрокоптери, але більшість на квадрокоптерів бувають нормальними.
Вертайся в сад!
Типу, побігають і все. А тут реально як звір якийсь.
Йой, ти що, не надо? Ти якщо ти вб'єш Узі, то я розпулю офіс глічів, а тоді здохнеш ти.
Хай там як, але ти її копія. Окрім жовтеньких оченят.
Е, не надо.
Чуєш, зачекай. Ти помилилась.
Йок, Макаряк.
Норі. Так.
Ви шо? Ні.
Підірвала тут усіх і злиняла розума.
Йой, я, йой. Ні, я хочу сказати, це, типу, прикол такий. Типу, як Узі легко відкусила їй палець зубами.
Я, я не розумію.
Як? Не дивіться, типу, Ві, вбиває всіх підряд дуже легко. Так само Ві, коли Узі відкусила палець. Ай. Больно. Я, типу, типу, до, до нього робочого вона не привикала, то до Узі привикла.
Їм потрібно допомогти.
Розслабся, ми врятуємо Ві.
Текс. Ну, так. Це давайте. Не, стопе.
І Узі?
Мені тут не подобається. Тобто,
Мигцем глянеш на землю, Ен?
вони не хочуть рятувати Узі.
Ні, Тесо, на це немає.
А, так тут щось з нею сталося, давайте подивимося. Тобто людям ще, як я розумію, мстити не побіжуть. Дуже шкода.
Їх не можна було випускати, певзень.
Я того дуже чекав. Поки людям будуть мстити. Ні, ну просто дивіться, як її по факту зафігачить. Вона має солвер, та, звісно, з яким вона тягалась, в яких солвер був.
Хоча хай радіють прогулянці.
Але не факт, що вона їх вбивала, тому що, як ми знаємо, деяких в кого є... Рапторів відпустили, піпець. Деякі в кого є солвер, тупо можуть взяти, тато сопрот раптори, взяти і тепнути, як ми бачили на прикладі Дол. Ну, в теорії вона... Що? Мені здається, в неї очі були жовті. Жовті очі то... Йок, макарюк! Землю знищили в дронах! Землі немає! А як?
Відомо, що воно мутує у пошкоджений ший.
Я-я-я.
Воно обрало сін як носія, а потім поглинуло весь світ.
Подивіться, як ви розумієте, що, походу, то...
Звідси люди споглядали те, що коїться вдома.
Та, то Сін?
Гадали, що зможуть цим керувати.
А то хто знав? Хто, хто? Хто? На Норі схоже. Мені здається, на... Та Норі там писав нуль два Норі.
Але зробили тільки гірше.
На Норі схоже, тому що, ну...
А Узі, ти ж полагодиш її, так?
Окей, я сказав якусь фігню, вибачаюсь.
Тому ти тут.
Чи вона, чи галактика?
Я тут, щоб виявити інфікованих дронів.
А нафіга йому галактика без Узі?
Коли дістанемося лабораторії і знайдемо список, доля Всесвіту має бути для тебе важливішою, ніж один маленький дрон.
Типу, нафіга? Якщо немає галактики, ну, то все ж таки вони можуть вижити, тому що, ну, фіг знає, звідки вони прилетіли.
Її час спливає.
Ой-ой. Ні! А якщо загруз... загрузка вічна?
Это, а їй взагалі пофіг чи що? Ні! Ти що? Ні, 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 не Н, тільки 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 не... Ні, ну ми... Той, та штука жовта, як демонтажників. Чи і сін. Типу, як в сін і демонтажників. Мені то не подобається, тому що або вони, наприклад, потихеньку перетворюють. Хоча вона і була демонтажником, по факту, вона є демонтажником, але не повністю.
Гей, красеню! Я, людина, наказую тобі бути гарним песиком.
Вона, коротше, наполовину демонтажник, типу бета-версія демонтажника, щось таке. Йой. Та, все, вона людина. Зрозумів, що людина. Ти що, як зараз руку відкусить? Та бляха! Ойок! Макаріок, я не знаю, що це навіть вийшло. Треба буде чуть поставити ограничення побільше, повелике. Йок, ок. Яй. П'ять. Я думав, що гліч роблять собі сюди реально. Йок, Макаріок. Я не думав, що... Йой, що з тобою? Чому ти вичався очі?
Не звертай уваги.
Ти то сін? Стоп, а то хіба не сін? Ні. Стоп. А то, а то хіба не сін? Не кажіть, що сін бере під контроль Ужі походу. Не, ми вже зрозуміли, що сін то антагоніст, але щоб вони брали інших під контроль. Хоча... Я цю серію щось схоже було. О, папа, Аліса. Нарешті вона вмерла. Стоп, ві і того і Узі не чіпайте. Не чіпайте Узі. О, то що? Та він добрий, походу, він реально добрий. Йой, все, давай він мені. Ні, все, він вмер. Та ну ні. За що його так? Та все, давай Узі до Узі. Рятуй її. Так, окуляри тобі треба, окуляри. Заходь, зайди якісь окуляри. Що сталося? Де? Е, е. А де всі? Та чорна дірка Узі всіх вбила? Що не Узі не? Та, походу, всі вони в м'ясо перетворились. Стрьомно, дуже стрьомно, дуже-дуже стрьомно. Я не думаю, що глічі таке тут зроблять. Типу, ну, ні.
Сонечко, вставай.
Я собі теорія.
І не кажи, що я для тебе нічого не...
Бігає контроль від Узі.
Така собі теорія.
Із Узі.
Геть! Час іти геть!
Йой, ну та, ну через
Ти
Давай я тобі
неї
сказала,
трішки до...
не умерли.
що зможеш керувати вартовими.
Згоден з Ві.
Я... Принаймні вони мене не крашнули.
Взагалі можна прибити її быстріше
Нам лише потрібно...
Роби, що хочеш.
за таке.
Ен.
Ну, я все розумію.
Усе добре, Ен.
Ну, але Теса дає їм тільки проблеми, вона здається?
Ві ще нічого не знає.
Вона дає тільки проблеми.
Що не знаю?
Узі? Типу, Узі, поки ніякий Солвіч не захватує, нічого з нею не робить, то на, нащо їй йти в цю лабораторію?
Моя макітра. Ен!
Максимум зупинити Шін, і то немає факту, що Шін реально буде знищувати планету. Вона людей не любить, але нащо їй дронів вбивати в прикладі. Нашу. Тому, можливо, Теса зрадник, а Шін взагалі герой. Герой. Ой-ой, він, як я розумію, переключився в режим вбивства людей. Це його... Та вони як демонтажники, серйозно. Можливо, демонтажників на їх основі зробили, чи їх на основі демонтажників. Тому що ну, я так само в першій серії робив. Може навіть... Та ні, не вставлю сюди фрагмент, бо і так хоча пам'яті, напевно, втрачу пів гігабайту. Я. Текст. Хочу на секундочку сказати зараз, тут вже новий M K R Dragon вересні. Е, за це йде під два гігабайта все. Так, все, знову все. Як макарок! Ви що? Ви що? Ви що? Ви що? Ви що? Все, все не добре, Узі, все не добре.
Як ти?
Та, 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 тебе, можливо, вб'ють.
Поговоримо?
Ти розумієш, Узі?
Кепські справи.
Тебе, можливо, вб'ють. Не добре. Йой. Звалив кудись той червоний раптор. Я злив, щоб його прибили, і так вони до них не залізуть. Ен, ти куди злізай вже? Йой, ну, чесно ще. Все, Дол пом... Не вірю, що Дол померла. Не вірю, що Дол померла. Схоже на пастку. Схоже на пастку. Ну, ми ж Дол так тупо померла.
Нам щастить?
Тепнула куди і все. Ну,
Назад.
Та ні, забий.
то реально як пастка. <laughs> Мене все прикол робить. Коли на сон, я всі такі рятуємо всі. По факту, ні, ну Теса, ти реально дура.
Ти диви. Нам щастить, еге ж?
Там таркачку собі так, собі так не верчити. Та мені десь ліпше було б одну катану взяти, а другу пушку, або лазер. Або фонарик. О, дівчині так за руку тримаєш, щоб вона себе не в'язала. Але по факту, то ніяк не поможе, чи але друга рука ще є.
Їй другу треба. Ні, не, не треба її відрубати. А то Узі може подумати, що вони типу її зраджують. І вже битись проти наших героїв, може навіть зробити до ділу сін. Він таке казав реально.
Не чіпай мого робота, добре?
Він особистість, а не якась там особистість якоїсь там такої.
А може, він не проти? Сама ти фу, злюка.
Я казав, що то пастка. Я казав, що то пастка. Ви б мене все, ну вона зараз пускає, але рапторів якихось. А сама втікає кудись вниз лабораторії, щоб, не знаю, заходити якісь лікарство чи ще щось. Тому що, ну, серйозно. Так повестись. Ні, дивіться, їх сумно навіть. В прикладі, якщо наші герої всі будуть помирати, то та може довго її врятувати. От то прикиньте, Теса виходить. Ой, все, раптори. Теса їх зраджує. І Дол така: I believe I can fly. І буває їх всіх.
О-о, не зважайте, тут усього лише я, люденяка.
Я навіть показує кров. Ой, людина, мене кров. Страшно навіть якось страшний момент. Ви мене зрозумієте, то може не сподобатись. Йок, злий червоний раптор. Ну, коли вона казала не зовсім людина, можливо, то означає, що, типу, щоб ті подумали так. Ні, ні, ні. Йо, мінус ліфт. Мінус ліфт. Окей, все, давайте біжіть в ліфт, там сідайте в ліфт, або якось його ще відрубайте і залітайте в нього.
Я тут усе забруднила.
Може, навіть чиною голови когось з ваших. Ну, типу, Віті, Ена. Але по факту тут майже всі, крім Узі, ну, можливо, Узі теж може. І Теси може зірсити собі.
Я влучила?
Ну та все, він її руки відрубав. Міс мій, Торілі сін! Торілі сін! Ні, там він так класно дала пулю. Йой, погано, це дуже погано. Але бляха-муха, якщо Теса ну все, коротше, іди, кидай, і тобі відруби голову. Але ти ту голову, голову швидко відрегениш і все. Легко, просто нічого такого поганого. Все. Йой. О, а, так вона хз, чи встигне. Ой-ой. А раптор піднімає ліфт. Йок. Проблема в наших героїв, проблема. У мене таке предчувствие, що хтось з них не виживе. І... Ні. Ні. Ну, ні, ві, він.
Слухай,
Ні, ну, ві, ві, ві не треба. Ві. Що потрібно нашому складу, Ві? Ві!
я тобі довіряю.
Ві! Ти що? Ні! Ні, Ві! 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 Ві, ні! Ну не треба! Ну зупинись, Ві! Ну це ще нам потрібно, Ві! Ну, як ми без тебе, Ві?
Юк, макарюк.
Перекладено і озвучено студіями Lifecycle та Качур.
Фіговий фінал, фіговий.
Українською мовою ролі дублювали Лемонка, Ігор Корженко, Альона Білоусова.
Ну все, давай, з вами був Кімітрохи. Всім па-па, па-па.